Добрий ранок! дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, субота. І сьогодні я буду собі влаштовувати антистрес, доглядати за рослинками. Буде така в нас квіткотерапія. Повидаляю, відцвівши троянди, пообрізаю. Потім, потім буду їм робити підживлення. Ось два друга зустрілися. Настрій у них сьогодні краще зранку. Вони здороваються. Коля щось хоче сказати Гучику. Так, ось такі в нас друзі, аби не побилися. Так, продовжуємо. Так, пообрізаю та буду робити нашим трояндочкам підживлення. Підживлення вони отримають та їхні сусідки, які поруч із ними квітнуть або ростуть. Тут уже лаванда майже відквітає, петунія продовжує квітування, квіт... вона ще довго буде цвісти. Ось починає, випустила квіточку макороза. Це перше її квітування. Довго нарощувала кущик, такий був заслабкий, але, але вже така квіточка. У мене ще є один такий кущик. Я замовляла його як кокалока, але чомусь мені здається, що це два схожих кущика. Ну, оце більше макароза, кокалока, я вже дивилася, трошки квітка майже схожа, але кущик трошки не такий і листячко не таке, більш глянцеве. Так, ось іще лавандочка. Там продовжує красунька лілія квітнути, ароматна, запашна. Але зранку не такий аромат, а в другій половині дня та на вечір ем, дуже сильний аромат і чутно його тут по всьому садочку. Ось така рослинка, яка я, яку я дуже полюбляю, не знаю, як вона називається. Вона така ось, за те, що підживлюється, мабуть, підживлюються троянди, їй трошки достається. І вони такі тут дуже великі, гарні поросли. Ось такі сережечки в неї висять. Там будуть зернинки, і вони потім насіються. Я чомусь не збираю, вони в мене самі сіються, потім починаю навесні багато видаляти, пересаджувати щось, але, але ну, можна спробувати зібрати зерняток і посіяти її там, де їй потрібно.
Тут ще жовта лілія продовжує квітнути, космея, дільфініуми і сальвії. Ну і, звісно, лілейники зараз гарно квітнуть. Ось які. Буду влаштовувати собі такий антистрес з квіткотерапією. Гарного та тихого всім дня!